Двадцатый день, пятнадцатое марта. Проснулись, если это можно назвать сном. Война продолжается уже двадцатый день. Еды становится все меньше. Остались только каши и зеленый сыр. А еще сделали оладушки, покушали с вареньем и чаем. Вокруг дома обстреляны. Э, наш, слава богу, еще целый. Матвей, как может, всех развлекает. Иначе сходишь с ума. Планируем поход по воду, но страшно, рядом бои и не прекращает авиация. Когда уже, наконец, э, м, когда уже конец войне?
Переселенець тимчасово окупованого Маріуполя Микола Голуб читає уривок зі своєї книги «Я і Маріуполь». Написав її за нотатками зі свого щоденника. Його писав в окупованому місті. Частину коштів з продажу віддає благодійникам, які годують тварин у прифронтових містах. До повномасштабного вторгнення працював електромонтером на комбінаті «Азовсталь». Нині живе та працює в Києві. Про те, як виїжджав з міста та чому вирішив надрукувати книгу, розповів в інтерв'ю Суспільному Донбас.
Ми, як і всі, мабуть, думали, що це, як і в чотирнадцятому році буде, що ну, трошки там повоюють і все. І як ні в чому не бувало, зіб- зібрався у другій годині, пішов на роботу, у другу зміну. Ось. Ну, все було начебто нормально. Ну, далі я прийшов е, до проходних воріт, я завжди пішки ходжу на, ро- ходив на роботу. Ось, і ну, центральних прохідних е, побачили вже дуже багато техніки, яка заїжджає на завод. І ми почали думати, а що коїться, що, ну, как би, може, це серйозно якась дуже значна війна вже почалась. Ну, йдемо далі, далі підходимо вже до цеху, до роздягальні. І бачимо, що дуже багато воєнних, дуже багато техніки. Ось. І зрозуміли, що дійсно щось відбувається масштабне. Ну, перевдяглися, пішли працювати. Майстер сказав, що у нас все добре, працюємо далі. Ну, ну і пішли на зміну працювати. Потім тривога за тривогою. І майже всю, всю зміну просиділи в бомбосховищі е, доменного цеху.
Там все було облаштовано, і вода для людей, і де сидіти, і вентиляція. Ну, все було продумано на випадки там як, якісь серйозні масштабні трагедії. Ось. І просиділи там до кінця зміни майже до восьмої години вечора. У нас було своє окреме, як сказати, був погріб, там, де повинно було зберігатись або картопля, або якась їжа. Ну, для цього було приміщення зазначено. Але з цього приводу ми все, всі полки подоставали і переробили це, ну, як бомбосховище наше було маленьке, два на два квадратних метри, де дуже багато людей там е, ну, знаходились під час обстрілів. Було дуже складно виїжджати, тому що е, ми не розуміли, коли саме це потрібно робити. Е, ходили десь шістнадцятого березня, е, пішли в район вже е, метро, тому що їжа вже закінчилась і потрібно було щось шукати. І казали, що можна на базу піти, там ще залишилась якась їда. Ось. І ми пішли до холодильників, там взяли брикети великі, рибу заморожену. І таким чином йшли додому. І бачимо, що дуже велика черга автомобілів, яка йде на виїзд. Ми підійшли до водіїв і питаємо, а як, а куди ви, як саме, що, що, що відбувається? Вони кажуть, що почали випускати через пости по цій трасі на Мангуш, почали випускати до Укра... ну, в сторону України е, на своїх автомобілях. Ми кажемо, ну добре, це супер. І ми пішли додому і почали підготовлювати свій автомобіль. Реч була в тому, що у нас не було палива взагалі. І ми шукали дуже проблематично. У свого мотоцикла я злив сім літрів десь, плюс в схованках ще було трошки. Ну, нашкрібли, щоб хоча б виїхати. Нас було одинадцять людей в легковому автомобілі. Ну, це майже нереально. Але нам довелося одне пасажирське сидіння відкручувати, знімати і залишати вдома. Застілали подушками, чим тільки можна. І отак друг на друга сідали і виїжджали. Тому що виходу, ну, Не було ніякого. З Маріуполя, коли ми виїхали, ми прямували через е, Нікольське, через село Бойове, ну, через Мангуш потрохи виїхали до Бердянську. Сподівались заїхати туди, заправитись топливом. Так казали, що там є заправки, працюють. Сподівались, заправимось і поїдемо одразу далі. Ну, у нас це не вийшло, тому що там черги були на два-три тижні вперед. Це було майже нереально. Ну, ми потім віднайшли спосіб, як достати топливо. Ось, і вже потім двадцять п'ятого десь числа ми вже опини-, опинились в самому Запоріжжі, вже на території нашої держави України.
З перших днів вторгнення російських військ Микола почав вести щоденник. Каже, думав, це буде останньою згадкою про нього.
Це було якось спонтанне рішення, тому що хотілося насамперед зафіксувати такі моменти радісні в житті. Тому що ми не знали, виживемо, виживемо ми взагалі чи ні. А щоденник це було так, ну, може, їх хтось знайде там, якщо щось трапиться з нами, і буде хоч якийсь там слід в історії. Ось, і я так кожен день записував якісь нотатки більш таких радісних моментів, які були. Ось, але, на жаль, є і дуже такі моменти погані, можна так сказати, жахливі. Але без цього ніяк. Десятый день, пятое марта. Начинается хаос, люди звереют и э, начинают заниматься мародерством. Городской транспорт не работает. Э, мы решили первый, первый раз пойти по воду на крынычку. Снег, дождь, слякоть, но мы э, добыли воды. Вкусная, питьевая, родниковая. Описував я саме кожного дня, які проходили в нас, ну, які були обставини. Тобто ми ходили по воду, я старався записати, як це проходило, тобто під обстрілами це було, там, скільки нас чоловік ходило. Коли ми їсти готували, це у нас була піч на дровах, це нас дуже спасло, тому що тепло було в нас майже ж завжди. Дуже багато з сусідів приходило до нас погрітись, хоча, хоча б чаю попити, тому що е, на, вище на двадцятому мікрорайоні там дев'ятиэтажки, і у них тепла майже, ну, взагалі не було, і вони грілись на кострах біля під'їзду. Тому багато знайомих ми звали до себе додому, щоб вони По, ну, могли навіть помитися в теплій воді, хоч, хоч якось зігрітись, тому що була ж зима і було ще холодно. Ось. Було восьме березня, свято було. Ми якось так е, намагались це відмітити, якось е, не трагічно, а якось більш е, все ж таки жіноче свято, жінок було багато. Ми пішли, якісь там підсніжники познаходили, щоб хоч якось порадувати дівчат. Е, якісь плюшки повипікала там мама. Ну, тобто накрили такий міні-стіл, позвали, покликали багато, ну, знайомих дівчат і сіли за стіл такий, ну, і нам це здавалось якось е, гарне якесь свято, незважаючи на те, що нас в цей час обстрілює. Це було якраз в день виїзду до Бердянську. Ми приїхали, вже видохнули, і я вийшов на побережжя, на побережжя нашого моря попити кружечку кави і перечитував, дивився на свої нотатки. І в цей час я зрозумів, що я хочу з цих нотатків все ж таки зробити щось достойне. Я захотів зробити з цих нотатків книгу, додати ілюстрації, додати свої фотографії, що є. Е, ну, якось це описати, щоб це була і пам'ять водночас, і тому що, ну, бумажки можуть затерятися, а книга все ж таки буде в нашій пам'яті, вона буде стояти, і завжди можна взяти в руки і подивитись, і перечитати. Все за свій власний рахунок, тому що дуже тяжко в цей час знайти якихось спонсорів, якісь організації, хто зможе допомогти е, розвинути цей проєкт, можна так сказати. Тому я робив все за, сва-, за свій власний рахунок. І макет, і дизайн, і книгу, і все саме так. В мене е, книга пов'язана саме з благодійним проєктом. Чому саме я зробив так, е, захотів так зробити? Тому що, ну, просто, просто показувати, показувати людям свою історію, ділитися, ну, це е, моє особисте, ну, просто так це у кожного є своя історія, нікому це не потрібно. Е, а я вирішив це поєднати іменно з благодійністю, щоб люди, ну, купуючи книгу, змогли з цієї, з цієї суми допомогти іменно, ну, саме тваринам. Тому що я вибрав такий напрямок, саме допомогти тваринам, які нуждаються більше, ну, їм мало хто допомагає. Більше от людям, військовим зараз дуже багато допомоги йде. А саме про тварин, ну, Їм менше йде уваги все ж таки. Тому, а вони хочуть їсти, як і всі люди. Їм треба також допомагати, також треба корм. Ось. І я збираю саме на корм та ліки для тварин. Ось. І з кожної книги йде сума на донат. Ну і сама вартість книги, як по себестоїмості, ну, це такі гроші. Я нічого не заробляю на цьому. Приблизно біля двох тисяч гривень тільки пішло на благодійність. Щось за мій власний рахунок я купляв, щось за кошти донатів, то, що люди допомагали. Я збирав все до кучі і вже по, ну, один раз був масштабний, коли якраз саме до Херсону ми збирали все це. Я відвозив саме через організацію, з ким я співпрацюю. Я до них відвозив корма, закупав. Та для людей то, що було в мене вдома, там одіяла, подушки та, ну, їжа, то, що дуже багато назбиралося у нас, ми теж все віддали, тому що їм була дуже потрібна допомога. Я роблю тиражі десь по двадцять-двадцять п'ять книг. Ну, десь рази чотири я замовляв, ну да, десь близько ста одиниць вже продано. Мені дуже, дуже хотілося б продавати за рубіж, тому що все ж таки в Україні менше споживачів, тому що, ну, все ж таки повторюсь, у кожного маріупольця, у кожного даже в цій страні людини своя власна історія, своя біографія. І не всім цікаво читати, ну, біографію іншої людини і заново переживати ці емоції, це все жахіття. Тому попит в нашій країні не дуже великий. А ось за рубіж було б дуже гарно, тому що вони е, за кордоном не знають, як це відбувалось. І, і навпаки, їм буде цікаво. А вже ж дуже хочеться скоріш завершити цю війну, хочеться скоріш перемоги і, звичайно, ми повернемось до Маріуполя, будемо намагатись все повертати до цивілізації, відбудовувати, тому що це наше рідне місто. І якось треба відновлювати життя знову там. Не залишати ж це все в руїнах і в полях. Треба заново вчитися жити.